Що робити? Навіщо взагалі створювати стосунки? Мабуть, я максималістка в них, тому що стосунки не щирі, вони не враховують моїх якихось побажань. І я деякий час в стосунках терплю, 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 а потім все, терпець уривається, я зриваюся з півоберту. Ось дивіться, не про нещирість стосунків, це про те, що ви наражаєте себе постійно на одні й ті самі граблі. Коли ви терпите, інша людина, по-перше, не знає, що ви терпите. Нещирість з вашого боку, в першу чергу, а не з боку іншої людини. І це потрібно зрозуміти. І оці гойдалки створюєте ви, а не інша людина. А потім вам терпець уривається, але ж ми не телепати, інша людина не знає. І ви скажете все, що є, щось такою образою, що типу мене не зрозуміли і на мене не зважали. Змініть, будь ласка, свою стратегію, тому що така поведінка буде часто призводити до того, що вам буде боляче в стосунках, ви будете їх розривати лише тому, що ви неправильно їх будуєте.